Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Субота сьогодні, двадцять хвилин на першу годину. Зараз покажу, яка погода. Ну, дуже замечательно, понимаете? Даже відкрию вентиль. А ні, закрию, щоб пиль не йшов. Дуже замечательна погода. Просто не передать вам. Я зранку робила вборку і тут на балконі поприбирала, поли помила, дорожки ці поклала. Думаю, що воно там ото буде лежать? Хай тут подоконники помила, вікна з цієї сторони. От. Вікна не мила, ні з цієї, ні з цієї, тільки отут попротирала оце і все, і достатньо. Пооткривала, бо дуже жарко. От, але десь уже о, не буду туди телефон висувати, щоб ще, не дай Бог, не впав. Ось, бачите, вже порозпускалося все, таке красиве, таке зелене, і пуста хата стоїть. Дім пустий, пустий, такий печальний якийсь. Ну, це для мені так кажеться, вважається, а воно може і ні. На ремонт же стане. Так, це тут у мене мої речі, ті, що мені тут потрібні. Закрию мішка, щоб туди пил не попадав. Ну, йдемте, розкажу, де була. Зраночку ж поприбирав, о шостій встала. У шостій встала, пішла. Полежала трошки, тоді пішла у душ, туди-сюди, зарядка, ну, як завжди в мене. Тоді поснідала, тоді почала приборки робити. Ось квіточки квітнуть. От. Я тут уже жалюзу опустила на, на, на цьому склі, бо дуже жарко. Тут відкрила собі. Відкрила собі оцю ставню, хай провітрюється. Тоді закрию, як сонце повернеться. От. І тоді, як сонце повертається, я ще оцю штору туди передвигаю, щоб зовсім було так не сонячно. Оце ж прийде до мене дівчинка, я її очікую. Оце вона прийде за оцім. Оце такі маленькі духи, які називаються «Ідол». А оце такі маленькі духи, пробнички. Це не пробнички, це міньки, які називаються Лявіабель. Оце вона прийде за ними. Це Натина подруга. Ната такі продає, от, а їй безкоштовно вона прийде.
І то я їй віддам. І це я їй п- приготувала подарунок, але не буду вам показувати. Не, ну, воно вам не треба, що там таке. Все дуже е, важливе для дома, бо вони купили з її, це не чоловік, це її товариш, вони купили е, хорошу хату, дорогу дуже. От, ну, все пригодиться. Тоді пішла, значить, зранку в свій магазин, купила, бачите, винограду такого. Ось такий здоровий, такий темний. А це такий не дуже темний. От оцей смак, смачний виноград. Оце по тридцять чотири цента віддала. Ну, хоч тут і написано, що він тумма темний, але він не повністю темний, то є зовсім т- чорний такий, а це такий красивий. І с- купила оце того три штуки, м, як вони називаються, цибульки. А тоді занесла додому, думаю, я не буду з ним ходити. Я занесла додому і пішла у той, у Сканссі, в торговельний ц- с- центр Сканссі, купила собі ще два кави, не собі, на відправку. Вчора те, що купувала, відправила посилки, а собі тільки оцей сир купила. От. Купила собі оцей сир, він сьогодні по знижкам, сьогодні він по шість євро кілограм, а стояв він по дванадцять євро кілограм. Бо у нього там уже срок годності ще три дні і все. Але я їстиму, я так кусок одріжу, покладу у морозилку, а те й поїм. Ось дівчина прийде, наріжу сиру, на колбаси копченої покладу, ось достала рулет із тим, м, із маком, ось узвар варила, ось виноград помию зараз. Ми з нею посидимо, побалакаємо, поспілкуємо. Вона сама із, із того, м, з Франківська, з Івано-Франківська. Поспілкуємося на мові з нею, ми любимо так. От. Та тоді і поїде додому, бо це вона живе не тут, не в городі. Я думаю, вона може зі своїм товаришем приїде, може й сама на машині. Не знаю як, не знаю, не буду казати, не знаю. Вони живуть не в городі, а вони живуть за городом. Є таке маленьке селище, називається Парнас по-шведському або по-фінському Парайнен. Це як Юрчик туди їздив рибачить, і я там частенько бувала. Дуже хороше місто, шведське місто. І живуть там тільки шведи. І щоб купити там хату, треба мати ш- шведські корні. От. Так як цей її товариш швед, ну, то вони там ото й купили. Ну, оце те, що я вам хотіла показати і розказати. Дуже небагацько, але достатньо. Ой, ви знаєте, як оце зарядку поставила. Як оце йшла до Сканссі і так уже до мосту переходжу, м, Е, до мосту переходжу, дивлюся з однієї сторони е, м, на другий б- бік через дорогу. Така здорова змія повзе, така здорова та чорна. Я думаю, що ядовита. Так я так ото швиденько обійшла її та й пішла вже назад ішла, вже не було її. Ото так. А так подивилась, походила. У Сканссі, це ж оце ж я вам казала, ма, дні мамонтів, багато всього на знижках. І, і то і фрукти на знижках, і овочі, і риба красна на знижках ем, по десять дев'яносто, а як, а і туди входить безкоштовне філірування. От. Д- Ну, одинадцять євро, десять дев'яносто дев'ять, це одинадцять євро. Але в мене ж риби є багато, ви ж бачили, на що воно мені треба купувати так багато ще. Запаси робити не треба. От. Тоді що там ще було? Ну, то сири там всякі були по знижкам, там багато ще було того. Йогурти всякі теж мені не треба, сметана теж мені не треба, бо я ось тільки купила собі ту кермавілі. Що там, молоко в мене є. Ну, я не, не, знаєте, може, щось би я й купила, але не хочеться ж таскати. Я і так ото була з рюкзачком, з рюкзачок за спиною, поклала ото е, сир туди, от, у рюкзачок, а сумку брала, так ото два кави поклала. От. Ну, так походила, подивилася, не тільки в продукти ж пішла і в промтоварні магазини. Нема ще знижок, нема, нема знижок ніяких, поэтому не, не дуже я так і заостряла внимание на те, щоб там щось дивитися і купувати. Треба ожидати Іванів день, як прийде Юханус по-фінськи. Оце буде він м, у кінці шостого місяця, мабуть, двадцять четвертого числа. <clears throat> От. І тоді вже, а, і, і, і кое-які магазини дадуть уже перед цим ще, перед, за неділю перед цим святом, а кое-які вже основні дадуть після того, після двадцять четвертого. От, і все. І тоді вже можна щось дивитися. От, щось, щось. Але перші ж знижки будуть, ви ж розумієте, перші знижки будуть там тридцять-сорок відсотків. Тоді вже під кінець літа, а, а, а вже аж т- спочатку, як восени вже, то тоді вже буде і п'ятдесят, і сімдесят, ото так. Але мені, ну, я не купую, як тридцять-сорок я не купую. Я люблю так, щоб хороші були знижки, щоб можна було купити і, і, і е, будь довольному, а не так, що то купив задорого. Ну, бувайте здорові, щасливі, всього вам доброго, всього вам щасливого. Всіх обіймаю, цілую, люблю. Пока-пока.